Продам циклонний фільтр або циклон, так званий, для фільтрації будівельного мусора. Він використовується як? Прикручується до кришки відра або до будь-чого, або до бочки. Прикручується. Ось це коліно сюди йде. Далі тут є резинка. Резинка сюди підставляється до кришки. Далі сюди вставляється шланг від пилісоса, той, що засмактує воздух. Той, що засмактує в, в сам пилісос. Далі сюди виходить шланг, той, що ви будете вже пилісосити, той будівельний мусор, стружку або будь-що. Ось так виглядає даний фільтр або так званий циклон. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Ось так виглядатиме він. Тут прикручено на болтах. Ось так. Є дехто робить без цього низу. Без цього низу прикручує відразу до відра. Але ефективність буде менша, тому що весь мусор, так як заходить в цей фільтр, він по краях крутиться і опускається вниз. І далі чисте повітря засмактується тут посередині. Ефективність приблизно десь дев'яносто дев'ять процентів цього фільтра. Тобто, що не попаде будівельний мусор або стружка в пилісос, в головний пилісос, або так званий порохотяг, хто як називає. Е, пропоную ось таку запчастинку, чи як назвати. Кого цікавить, телефонуйте. Ось так виглядає всередині. Зараз в наявності. Ось комплект.